Сьогодні у Шостці, у школі номер п'ять з'являться пам'ятні дошки, які знову і знову будуть нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе.
Мітинг, присвячений відкриттю плит пам'яті Денису Залозному, Денису Сєдову, Роману Журі, Олександру Бабанському та Дмитру Гриню, оголошується відкритим.
Дмитро. Він завжди посміхався, був чуйним, він завжди відповідально ставився до своїх обов'язків. Ось таким світлим, білокурим хлопчиком залишився він у нашій пам'яті.
Я особисто знав Дениса Сєдова, був у нього класним керівником. Хочу сказати, яка це була хороша людина, чесний, вихований, цілеспрямований, займався спортом. До кінця життя ми будемо пам'ятати і розповідати дітям за наших хлопців, наших героїв, які поклали своє життя, захищаючи нашу державу від російських загарбників.
Ми сьогодні відзначаємо хлопців, які вчились у цій школі, які добровольцями пішли на фронт і боронили Україну. Ми повинні пишатись ними. Слава героям! Слава Україні!
День, коли наша перемога таки прийде, ми всі будемо мовчати і плакати, і дякувати. Дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки янгол.